Створювати солодкі миті краси і стилю ось уже п'ять років поспіль навчають у рівненській студії «Дольче Віта». За цей час лише перукарями тут стало більше п'ятисот випускників, більшість з яких працює у провідних салонах краси Рівненщини. А цьогоріч студія з іще більшою інтенсивністю стала навчати на візажистів та майстрів манікюру.
Ми надаємо можливість безкоштовно отримати перший урок. Вони можуть в діючу групу будь-яку приєднатися і побачити для себе, чи для них все влаштовує. Потім треба необхідно написати заяву, підписати договір, внести завдаток і навчатись.
Для перукарів навчання триває три місяці. Опанувати фах візажиста та майстра манікюру можна за два тижні. Директор навчальної студії «Дольче Віта» Вікторія Бордюх каже, у їхній студії цього терміну цілком достатньо, аби стати висококваліфікованим спеціалістом. Адже навчання у «Дольче Віта» відрізняється тим, що вісімдесят відсотків часу вони витрачають не на теорію, а на практику.
Тому що у нас навчання іде дуже інтенсивно. Вони знаходяться, студенти, у нас тут зранку і до вечора. У нас не погодинне навчання, у нас зранку до вечора. Тобто у них двадцять відсотків всього теорії, а вісімдесят відсотків практики. У них не просто хороший рівень, у нас на екзамені присутні завжди директори салонів, тому що ми співпрацюємо з салонами краси, з директорами, до нас записуються на наш екзамен, приходять і навіть відбирають зразу на екзамені собі майстрів. Ну, я вам скажу, що процентів тридцять салонів краси – це працюють наші випускники. І у нас вже вистраюється черга навіть під час екзамену.
Серед викладачів навчальної студії – майстри національного та міжнародного рівня за критеріями Комітету стандартів салонів краси. Зокрема, візажист Юлія Кулієва нещодавно взяла участь в Ukrainian Fashion Week, де створювала неповторні образи для зірок та моделей заходу. Візажист розповідає, успіх і відкриття прихованих досі талантів неможливі без наполегливої праці. Тому саме прагнення постійного самовдосконалення, власного стилю та наполегливого навчання намагається привити своїм ученицям.
Візажист повинен вміти спілкуватися з клієнтом, повинен вміти правильно зробити крок за кроком так, щоб кінечний результат був дуже гарний. І навчання це досить є складним, оскільки ми починаємо від елементарного і закінчуємо вже візажем, мейкапом для фото та відеозйомки. Для цього потрібна спеціальна косметика. Ми працюємо з фотографом, який приходить, проводить окремо заняття. Ми робимо репортаж, тобто, наприклад, обличчя до макіяжу, під час макіяжу і кінцевий результат. Ну, тобто, всі види макіяжу, які можна навчитись, ми робимо саме тут.
Гордість Дольче Віта – чемпіон України з перукарського мистецтва, майстер національного та міжнародного класу Сергій Кухровський, який працює у студії чи не з першого дня її заснування. Бути найкращими вчить і своїх учениць.
Ми їх вчимо просто для салонів, найвищих, найкращих салонів краси, тому що У нас мінімум теорії, максимум практики, тому що практика – це є головне. Ми їх привчаємо до праці, як працюють майстри в салону.
Хороші відгуки моделей, подруг та колишніх учениць навчальної студії «Дольче Віта» переконали Софію Бобровник, що навчатися перукарському мистецтву варто саме тут. Нині ж, після двох місяців інтенсивного навчання, дівчина переконалася в цьому особисто. Каже, вражена як рівнем викладачів, так і оснащенням студії.
Студія на найвищому рівні, я це можу сказати точно. Ем, обладнання в нас все є, всім забезпечує нас студія. Е, навчання проходять, ось бачите, в обстановці завжди у нас практика.
Колектив навчальної студії «Дольче Віта» не зупиняється на досягнутому. Нещодавно заклад здобув найвищий рівень акредитації згідно норм Комітету стандартів салонів краси та став представником спілки перукарів України, що відтепер дозволяє «Дольче Віта» видавати дипломи і проводити підвищення кваліфікації для працівників сфери краси. Анна Хіночик, Ілона Якимюк у ритмі подій.